Студентство – це захоплюючий етап у житті, коли ми перетинаємо поріг дорослості і відкриваємо двері до незалежності та можливостей. Це час, коли наші роздуми розширюються, а світ навколо стає полем для досліджень. Державний університет Житомирська політехніка – наш дім, де ми знаходимо не лише академічні знання, але й справжню спільноту, де кожен студент відчуває себе частиною великої родини. Факультет бізнесу та сфери обслуговування є частиною цієї родини. Ви є втіленням енергії, мрій та незалежності. Разом з вами ми спільнота, яка перевертає сторінки історії. Ми покликані змінювати стандарти і створити світле майбутнє. Я надихаюсь вами та готовий стати гарантом безпеки, творити найкращі моменти та спогади, писати нашу спільну історію студентів Житомирської політехніки. Мене звати Владислав Любарець, і я балотуюсь на посаду студентського декана факультету бізнесу та сфери обслуговування. Слава Україні!